Ви знаєте, що у нас утро починається через магазин Віолетта. Добрий ранок. А що ви нас не зустрічаєте, не ждете? Добрий ранок.
Ждемо, ждемо! Як це не ждемо?
Сірі- Я бачу, де двері прямо відкрили, щоб ви, напевно, зам- замерзали. Добрий ранок. Ой!
Що вам?
Добре. Диви, дав мікрофон мені. А у вас що караоке було вчора? Диви, Леся. Оу! Та ви вчора святі іменини Ірочки відмітили хорошо, да? Лесь, диви, тут ще вторий стол сьогодні може бути.
Ну да. Це так по-скромному.
Любочка моя, я тобі кажу, диви, а я з мікрофоном ходжу. Чуєш? Так, мої хороші, у нас нова рубрика з мікрофончиком, магазин Віолетта. <laughs> От Захочете, приш... Та Слухай, а скільки- я хочу сказати, а скільки ви вчора від ушли?
Як положено в шесть.
В 6 часов ви закрилися.
Да.
І ушли?
І йшли домой.
6 часов вчора магазин Віолетта закрив. Так, Манюня, йди сюди розказуй. Сережка, закрий двері, включи камін. Ти що, серйозно?
Ну, до включення.
Так а що ж двері відкриті?
Да?
Манюня, розкажи мені, що ти вчора, що у нас там вчора було.
Дякую, Галя.
Кстати, девочки мої, на, Сережка, вже увлеклась. Манюнька, зараз давай поп'ємо каву, девочки, ви дивіться. Значить, е, я беру собі отих, Лесь, ти стій там, я здалека покажу. Я хочу показати, що я беру три пари собі. Я їх ще... Що ти що, продала їх?
Так.
А їх довезуть сьогодні?
Е, так, будуть ще. Е, ці всі розпродані, але ми сьогодні їх завозимо.
Сьогодні. Да, девочки, і вчора мені девочка писала, що вона заказала по 780 гривень 4 пари.
Так.
Вона заказала на місто Миколаїв, девочки, вони 780 гривень, і ви не думаєте, що вони, якщо 780, то це не кроссовки, вони обалденно класні ножки, вони обалденно. Я вам зараз узочки другий цвет. Це в нас вторий ролик чи третій, Лесь?
Вторий.
Вторий, ага, вторий. Е, Манюнька, давай мені, дай я, знаєш, які сьогодні хочу взути? Давай я взую, наприклад, голубі і отакі бежеві дай мені. Є розміри? Давай. Так що, і оці, а, кстати, як оці по тисячу гривень? Боже, я, ви знаєте, я вчора, коли їх узула, потім пролистую ролики, вони на ножки, вони, пуш- по-перше, як вони красиво, дівчатки, отакі кеди кроссовки, вони йдуть, м, вони йдуть, дивіться, от на, в них є цвіти. І вони на ножки, дивіться, ці кроссовки, чим мені подобається, що вони йдуть і під лосіни, і під джинси, і під е, плаття, під все абсолютно вони йдуть. Вони класні, тисячу гривень. Я вам зараз ще їх раз узую на ножку, тому що це дійсно. І вот эти девочки по 780, плюс получили кожані кроссовки. Боже, вони пушок. 2400 кожані кроссовки. Вони просто пушочок. Дівчатка, ну е, ви ж пам'ятаєте, коли я йду на роботу, я опираюсь тако в магазин Віолетта. І не зайти вам, не показати якусь новиночку, ну це взагалі нереально. Тому що, ви знаєте, вида- весна йде, красу несе, а в тій взагалі нашій красі радіє все. А саме головне, щоб раділи наші ножки, яким буде дуже удобно і комфортно. Дівчатки, 750 гривень, так? Да?
Так.
750 гривень, 7, що, що?
780.
780 гривень отакі обалденні кросовочки. Вчора я вдівала, взувала один цвіт, сьогодні я взула, дивіться, на ножку голубі. І такі вони молочні. Дівчатки, 780 гривень. На мені 40 розмір, вони на мені свободненькі. Вчора я взувала 39 і вони дуже удобні. Так, вони є в цвітах. Подивіться, є отакий цвіт, Є отакий, є отакий, вони дуже удобні. І плюс, от, от ціна їхня 780 гривень. Плюс вчора я взувала дівулечки, наверно, отакі, да, мої красотулечки, да. Так що, красотки, подивіться, от вони, е, вчора я була, в чому я вчора була? В білому костюмі я взувала. Сьогодні я в такому брючному красному, дівчатки, 780 гривень, я вам говорю, що вони, по-перше, вони такої йде сіточка, ножка ваша не буде ні в коїм случаї паритись. Плюс, дівчатки, е, підошва, не тако не стаєш, і вона не пшикає, це теж немаловажно. Дівчатка, озула вам кеди кросовочки, сьогодні другі цвіта. По-моєму, вчора я теж озувала жовтий і ще якийсь на бежевий я не озувала. Подивіться, тисячу гривень кеди кросовочки. Подивіться, як вони красиво під брючки. Плюс танкеточка, девочки, ви розумієте, танкетка, вона теж стройнить нашу ножку. Е, всегда буду вам говорити високий підйом, широка ножка. То, що біла підошва, але з чим білу підошву терти треба? Міцелярною водою, он до, на ваточку, на тряпочку протерли і ваші тапотулечки прекрасні. Дівчатки, не дивіться, то, що вони білі. Ну, ми як должні? Ми ж должні бути, ну, красиві, правильно? Ми все время носимо щось чорне. Дівчатки мої, давайте ми чорне вже лишимо, подивіться, які є їхні цвіта. От є такий, такий, отакий і отакий. Тисячу гривень. Ну, це взагалі безподобний цвіт, я не знаю, мені так нравится вообще. Е, сьогодні я взула жовтий і біленький. Подивіться, от вони на ножки, дівулі мої. Подивіться, які вони красивенькі. Тисячу гривень творять чудеса, дівчатки мої. Е, вся обувь передається новою почтою. Дівчатка, в мене на ножки кросовочки, які мають вес 250 грам. Вони йдуть в кожі, коричневому і чорному цвіті. Вони на мене який розмір, Манюнь?
39.
На мені 39 розмір, дівчатки. Всегда говорю, високий підйом, широка ножка. І немаловажно, вони коричневі. Ви знаєте, що коричневий цвіт, він завжди в моді. От вони є в чорному цвіті, отакі обалденні кросовочки. Девочки, і такі леопардики. Дивіться, у мене ж таки теж демісезоночка. Три тисячі вони стоять, але я їх обожнюю. Я зараз теж буду їх озувати. Я сьогодні, кстати, хотіла їх озути і подивилася і лишила. Но взула кроссовки. Девочки, вони просто воздушні. От їх в ручки навіть не чувствуєш. Це йде кожа. От такі кожані, як на мені, от коричневі, дивіться, от на мені коричневі, да? Вони є, от, коричневі, є чорні. Зараз я вам покажу. Дивіться, вони коричневі, а оці ось, зараз я покажу вам чорненькі, дивіться, які вони. Дівчатки, бачите, вони мають 250 грам кросовочки по весу. Так що, красуні мої, вони йдуть кожані. Ціна їхня 2400.
Так.
Ціна їхня 2400. 39 розмір, широка ножка, високий підйом, це немаловажно. Плюс, завжди вам говорила, для мене дуже важлива підошва. От дивіться, зі сторони вони, вони дуже круті. Так, мої дівчатка, цих я беру собі дві пари. Я беру і голубі, і розові. Ціна їхня, Манюнь, 2800.
2800.
Вони такі удобні, я вам навіть не можу передати. Дивіться, у мене в руках ще й голубий, от є дівчатки. І я вам хочу сказати, що я хочу взяти дві пари. Я візьму і голубі, і розові. Вони наскільки удобні, що я вам навіть не можу передати. Подивіться, як вони круто на ножки. Це ще один такий цвіт, є 2800 це кожа.
Вони очень круті, і вони, по-перше, вони очень удобні, вони легкі. Дівчатки, я в них стою просто боса. Подивіться, вчора вони були під білий костюмчик, сьогодні вони під просто брючний. Вони під все, особливо навіть під юбку. Та й під плаття. Ви знаєте, що я взагалі не комбінірую. Бачу, взула і пішла, чи вділа і пішла. Дівчатки, 2800, ну вони круті. От, понімаєте, камера, е, камера вона ще не передає тої красоти, яку я б хотіла, щоб бачила. Ну, щоб ви розуміли, що вони легкі, як пушиночки. По-перше, вони удобні. У мене, ви знаєте, широка ножка, високий підйом. Ну, любу обувь, яку я не взуваю, мені в неї комфортно. Так що, красуні мої, робіть замовлення на Viber і фірма Віолетта вам з прекрасною доставочкою все доставить. Цілую, обнімаю, ваша світулечка. Та на роботу сьогодні я прийшла в оцих обалденних кросовочках, тільки вони є в других цвітах. Манюнь, скільки вони?
Е, 3300.
3300, дівчатки, хочу вам сказати, я в них літала на Балі, я в самольоті була 16 часов, я навіть не розувалась. По-перше, у мене не воняла нога потом, у мене не сідала підошва, і у них удобно і комфортно. Дівчатки, ну це дійсно так. Я сьогодні в них прийшла, і я їх не знімаю. Ну я взагалі всі по-разному люблю, тому що кожна обувь, вона по-своєму. Так, а де в цвітах вони є? Дівчатки, дивіться, вони в цвітах. Вот ціна їхня 3300. Подивіться, вони які в цвітах є. Вони, ой, ці взагалі зелені. Ой, вони що були тоді, я б їх взяла. Дівчатки, подивіться, вони, це знаєте, які, напевно, ну, неізносимі кросовочки. Ой, продасться.
Продасться.
Так що, дівчатки, отакі сьогодні, або в такій обуві я сьогодні прийшла, але вони круті. Ціна їхня 3300. От вони є в розмірах. Дівчатки, ну вони дуже удобні. Ну, ви розумієте, кожна обувь, вона удобна по-своєму. От, тут ці теж, я вам покажу їх поближче. Дивіться, як вони тут. От вони. Такі 2800. От такі обалденні кросовочки. Ранок. Добрий ранок, моя красунечка.
Олечка, привіт.
Як ваші діла? Це що у вас горішки?
Все хорошо. Да, хоч 200 гривень.
Почем три горішка для золушки?
Молочко по 40 гривень літр.
Так, девочки, 200 гривен килограмм, дивіться, які красиві горішки.
Сладеньке, жирне, холодне.
Молочко, почем ви сказали?
40.
40 гривен літр, да?
Е, творожочок обезжирений є по 120, по 140, по 160, по 180, різні творожочки. Маслочко від 300 до 380.
А разниця 300-300.
Е, слівка, сметана.
Девочки, є сливочка, є сметанка. Оце творожок жирненький, да?
Мет- да, сметанка 120. Це жирненькі домашні творожочки.
Почем домашній?
180, 160.
А по яким дням ви приїжджаєте?
Середа, субота.
Середа, субота, девочки, дивіться, такі чистесенькі баночки набирається молочко, звісно, тому що ви красунечка.
Молочко, сильно хороше молочко.
Отакий у нас сьогодні прекрасний молочний корпус, девочки мої, несмотря, що мінус 8, у нас абсолютно все є.
Кефірчик дуже добрий, 35 гривень літр.
А кефірчик почем? 35 гривень літр кефірчик. Так що, девочки, приходимо до цієї богині.
Ну, Настоящий кефірчик.
Добре утро. Нашої Танюшки завжди очередь. Такі. Добрий день, Танюшечка, добрий день. По гарбузику можна нашу Танюшку знайти. Е, Танюша, кажи мені номер телефону для замовлення.
095 56 08 800.
9.
Так, дівчатки, ви подивіться, який вибор творога.
Тетяна.
Значить, по чому це, Танюш?
Творог жирний 150.
Оце, оце жирний творог по 150, да?
Да, жирний.
Дівчатки, він як масло. Подивіться, який він ось в розрізі. Танечка все передає новою пошту, дівчатки, та мені скільки пишуть отзывы.
Це
Так, це що в нас, Танюш?
сливочки, вершки.
Сливка, по чому сливочка?
300 літрів.
300 гривень літр, да?
Да.
Дівчатки, ви подивіться, подивіться, яка вечірня, да?
Вечірній, свіжий. Да.
300 гривень літр. Потім молочко.
Є сметана.
А зараз ідемо. Танюшка, молочко по чому?
Е, 40 літрів, 60 полторашка.
40 літрів. Дівчатки, ви подивіться на цю, подивіться на цю сливочку. Це вечірня сливочка, подивіться. По чому сливка?
300 літрів.
300 літрів. 20 за кілограм, да?
Да, 60 баночка буде.
Так, девочки, Танюшка все набирає. Вот такі прекрасні, чистенькі баночки. Немаловажно, я всегда обращаю внимание, дивіться, яка клейоночка. Тут просто все аж, аж блистить свіженько. Так, по чому ця сметанка у нас?
Е, слівка теж 300 гривень.
Тоже 300 гривень, подивіться вона.
Так, 300.
Е, Танечка, а це сметанка, да?
Це сметана.
Сметанка, по чому ще раз?
Кувшина ціжена. Е, 60 баночка, 120 за літр.
Дивіться, яка вона густа. Е, скажи номер телефончика.
095 56 08 809.
Е, Танечка, а ну скажи мені, е, Манюня де дома?
Так. Да, зараз прийде.
А де печений творожок? Нема зараз печеного? Печений.
Продався, нема.
Хорошо, це що, обезжирений йде?
Ні, це теж жирний пічний, да.
Жирний? По чому він?
Е, 180 пічний, да.
По 180 гривень пічний.
Отакий пластами.
Так, масло, домашнє масло.
Е, масло 380 за кілограм. Свіже, свіжесеньке, вершки, да, слівка.
Це 380, це сливочки, да, сливочки. Так, мої хорошенькі, дивіться, вибор дуже великий.
10, пожалуйста. 10 гривень. 10 гривень.
Е, так, Танюшечка, ще раз номер телефончика мені скажи по заказу.
Е, 095 56 08 809.
Я щось не привикла дивитися, таке твоє серйозне личко красиве, понімаєш?
Тетяна.
Ти да, да, оце лучше. Танюш, скажи мені, по чому фета?
Е, Фета 180 кілограм, овеча бочкова 220.
Овеча бочкова, це овеча бочкова 220.
Да, тільки бочкова, бо не доїться.
Дівчатки, дивіться, обзорчик нашого товару. У нас на привозі, я вже вам казала, все свіжесеньке. Так, Танюшка, це цвітне, це що?
Е, Це бринза з укропом, бринза з паприкою.
По чому вона?
200.
200, це що в нас?
Просто без нічого, коровка, чиста коров'я, малосолочка теж 200.
200. Танюшка, ти працюєш кожен день, крім суботи і неділі.
Так, да.
Ні, твоя не надо, улыбочки тут не хватає. <laughs> Ти знаєш, дівчатки, дивіться, я завжди всіх показую, весь наш корпус. Но я вам хочу сказати, що м, ну, можна мільйон показати, але я от люблю Танюшку. З першого дня, да? Тань, мені дуже правда нравится.
Приходьте, да, спасибо, приходять, замовляють, відправляємо.
Є, да, воно завжди свіженьке. Ну, звісно, тому що воно свіженьке.
Все.
Танюш, дивися, домашній творожочок. Де можна купити?
М.
В Одесі, на привозі, на колоритному привозі.
Вкусне, свіже, без запаху.
Танюшка, таку ручки обтерла два часа, да? Два. Тобі нормально до двох?
Сто процентов, конечно.
Сто процентів, до часу давай, да? Все, і ти йдеш додому, да? Давай, удачі.
Спасибо, хорошего дня.
Я вас там шукаю.
Да, да, добрий день вам, да.
А ви тут. А я, звісно, завжди приходжу в 8 часов, а столик пустий. Ви оптом здали.
Ну да. Ну да.
По чому сьогодні був жирний творожок?
Жирний 180 сьогодні, да.
Хорошо, на опт по чому він був?
На лоб 150, 140, да.
150, да?
Да, да.
От, от скільки йде?
Е, Що?
Опт, ну от скільки треба брати оптом, це вважається. Кілограма 3, 4, 5.
Ну, то пару грудочок, да, тако, да.
Пару таких грудочок він буде по 150, да?
Да. Да, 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 да.
Це теж жирний?
Да, да, да.
Теж жирний. Так, це що в нас ще масло осталося?
Да.
Почому?
Нежирний 90, да.
Нежирний 90.
Да, да.
Так, масло почем?
Е, масло у нас 380.
380.
Да. Сметанка у нас 120.
Поч...
Да, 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 120.
Сметаночка 120. Девочки, дивіться, яка сметаночка.
Дуже гарна, свіжесенька, густенька, дуже класна сметана. Сам з варениками так лопаю, то що, да.
Угу. Да, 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 да. А ви чого ви сьогодні тут? Я вас там дивлюся. Чого ви сьогодні тут?
Та й вот это, так приїхав пізненько, да, трошки, да.
Так стали? А, пізненько приїхали. Ну, я думаю, що ви пізненько приїхали і все вже продали.
Да, да, да. Да, а тут вот эта сливочка така вот є по 250 гривень, дуже шикарна вон, да.
Ага. І сливочка, і сметаночка, вообще.
Да. Да.
Подивіться, девочки. Так, дивіться, а якщо у вас замовлять, ви відправите?
Та сметанка ти що, бомба. Ну, если треба, то можна, да.
Номер телефона.
095 065 64 72. Михайло, да.
Ось що, прийшли білий фартушок, білі нарукавнички і біла клейоночка, це взагалі немаловажно.
Да. Да. Все супер, все вкусне, смачненьке, свіженьке, да.
Вам удачі.
Так що всіх чекаю.
От чудо. Я вам хочу сказати, що вкусніших бочкових огірочків, як оцеї жіночки, я не їла. Добрий ранок. До по чому огірочки ці?
Доброго ранку. 100 гривень кілограм.
А помидорок немає?
Е, Є тільки закриті в банках.
Продали? У банки. Скільки банка?
Так. Е, Літрова банка 100 гривень, двохлітрова 150 гривень.
Дівчатки, ну вони обалденно круті. Дивіться, по чому сьогодні творожочок оцей? Це обезжирений чи жирний?
Середній творог сир коштує 160, це середній.
Це середній, да?
Ось він.
160 гривень за кілограм.
160 гривень за кілограм.
А це?
Жирний 170, 180.
170, 180. Боже, дивіться, він як масло, просто масло. Дивіться, дівчатки, він просто масло. Хорошо, налиснички почем?
200 гривень кілограм.
200 гривень за кілограм. Домашні яйця.
70.
70 гривень за десяток. Девочки, так фета у нас почем?
200.
А це що таке? Це відрізняється?
Це овеча бринза, ось вона.
Овеця бринзочка почем?
250 гривень кілограм.
250. А це що таке густе? Я прямо не можу його взяти.
Вершки.
Боже, які вони, почем вони?
Хтось любить такі густі замість масла.
Та ви що вони? А по чому вони?
300.
Дівчатка, їх не можна навіть взяти. 300 гривень за кілограм. Но огірочки, я вам хочу сказати, дивіться, ось ви прийшли, це і красуні, що дуже вкусні помідорки є. Та й взагалі красоточки ви мої. А сир навіть прямо, дивіться, бачите, у платках привозять. Якоїсь бабушка моя, все в платки, да, воно все, все з печі, да.
Все з печі, все з платків, і все натурально і якісно, і все приїжджає з дому.
Так що, да, да, да.
А то говорять, що ми всі перекупщики, сидимо тут всі красиві і гарні, але без того товара.
Девочки, подождите, а даже если вот такой кажуть перекупщики, ви взяли, да, людина привезла, здала, ви його продаєте.
Так, з дому родина вся сидіти тут не буде, однозначно.
Конечно, ну, та говорити, ви знаєте, що вони говорили, говорити будуть говорити.
Так, це цікаво.
Так що, красуні, приходьте на наш привоз, у нас завжди все свіже. Так, Світуля, добрий день, тёзка моєї жінки.
Добрий, добрий.
Ой, тут прямо калина. Так, Світулька, як заказати жарене масло?
096 98 81 264.
Е, Девочки, да, Світ, Світулька, дивіться, є жарене, є не жарене.
Світлана.
Світка, по чому жарене і не жарене?
Е, Сире 90 гривень, жарене 100 гривень за літр.
Дівчатки, я з цим маслом роблю салат, це просто, ну це просто. Домашні яйця по чому?
65.
Так, Світуля, де та твоя бринза, за якої 3-4 года? А ну скажи мені. Так, дивіться, це наш всіми уважаемый дядя Коля.
Да.
Він такий, як гупне цією бринзою, аж заїкою можна стати, немає. Світуль, скільки цієї бринзі е, год і скільки вона стоїть?
Два роки 350 гривень за кілограм.
Два роки 350 гривень. Це теж така вона?
Це рік.
Це і рік, по чому вона?
300 гривень за кілограм.
300. Дивіться, якщо ви приходите, ось немає ті світ, є всіми уважаемый дядя Коля, якого так, Світулечка, ну ти трудяшка, умничка.
Да.
І по чому таке 60 гривень літра, вона йде разна.
60 гривень літра. Є сухе, полусладке, так, так.
Яке хоч, все передається.
Яке хочеш. Так, звичайно.
Красуні, ви головне замовляйте. Дивіться, такої бринзи трьохгодічної нема ні в кого, тільки в нашого дяді Колі в Світульки, да?
Ні в кого. Так, так.
День. А де ваша втора половинка?
Да, в лаборатории.
В лабораторії, ну понятно.
Да, лаборатирует.
Да, це в нас святое. Так, Олежик, давай розказуй мені, як заказати товар вообще?
Рикотка есть. Э, 068 185 81 37.
37. По чому рікота?
Алина, да.
А ну скажи мені.
Э, 200 гривен, свежайшая, вкуснейшая, посмотрите.
200 гривень рікота, дивіться, по краса, 200 гривень рікота.
Да.
Все передається новою почтою.
На коровечка в молочке, свеженькая-свеженькая.
200 гривень, да? Да.
Да, 200 гривен за килограммчик.
Потім, да, дивіться, е, а що таке рікота?
Хачапури.
Я не поняла. От рікота, що це?
Э, Это смысл как творожка, только делается не со скисшего молочка, а со свежего.
Да. Да.
Кипящего свежего молочка, да.
Все свіжо. Дівчатки, дивіться, е, Алінка сама випікає оці хачапурі, вони дуже смачні. Вони... Аліночка, заходи, що ти там стала?
Подходи, подходи.
Вони дуже смачні. Добрий день, добрий день.
Понравилось? Добрый.
Вони дуже смачні. По чому одна хачапура?
50 гривен штучка.
Дівчатки, все передається новою поштою, вообще без проблем. Як заказати цю прекрасну хачапуру? По номеру?
068 185 81 37.
Девочки мої, значить, козя бринзочка почем?
250.
250, коровка.
220.
Е, оце що за красота?
Это тоже все коробка, да.
Це все коровка по 220 гривень.
Да, да.
Коли в нас буде оцей медочок? Коли вже медок?
Медочек, вот июнь месяц.
Июнь, да?
Да, да.
Девочки, ви ж пам'ятаєте, це обалденно класний. Ще раз хочу, що таке і, і мер...
Имеретинский сыр.
Це що таке?
Это живой сыр, он обалденно плавится.
Подивіться.
С ним классно готовится. Вот хачапури, на лавашик, на пиццу.
Угу.
Просто супер.
Просто супер. Так що дивіться, тут просто супер все.
Супер.
І коровка, і козочка, і просто супер ця прекрасна пара, яка все время улибається.
Все.
Вам тако муа, муа, удачі. А де манюня, де моя попугайчики виросли?
Взаимно.
Ви бачите, вони вже виросли?
Да.
Вони такі бучматі. Ну, в домик вже почали ходити, вже ходять.
О, что ты мастер?
Може, у мене буде поповнення скоро, я не знаю.
Дай бог.
Да, да, то я принесу вже вам подарю. <laughs> І хорошенький, прийшла я на свою любиму точку, а тут що, я нікого не бачу? Леся! А де ти? Добрий ранок. А де Костик?
Ми взяли каву.
Зайчик, іди сюди.
Доброе утро.
Добре утро, красуні мої. Муа, муа, красоточки мої. Хорошого вам дня. Олечка, красуня моя, добрий ранок, красуньки. Ха-ха. Мої ви зірочки. Тетя Валечка, що там є? М'яско, шкурочка, говядинка, все є? А ну номер телефона для передачі.
066 071 42 72.
Дівчатки, на базарі не у кожного є говяжа філеєчка, яка передається новою поштою. Плюс є отакі купати баранів, да вони?
Да.
Барань, дівчатки. Плюс є дуже великий вибір м'яска, сала, кров'яночки, солонинки.
Та це я ще не виложилась, только...
Ну правильно, ви ж п'єте каву, що вам вилажуватися, да, Тявальчика?
Да, конечно.
Все, подождем, подождем. По чому це рулетик?
350 рулетик.
350 гривень. Тявалечка, ви ж молодець, передаєте новою почтою.
Да.
Так, дивіться, номер, стол номер 105, ждемо доктора, да, Тяваль?
Да.
Ну ждемо, ну вже ж має совість прийти.
Я не знаю прям, що мені робити.
Ну, може, вже прийде. Ну, що, я, напевно, не знаю.
Піду на... І в больницю не хочу йти.
Тя Валя. А, тя Валя хоче доктора. Так, дівчатки, не забуваємо, що у Світулечки є маслінки, олівки. 300 гривень за баночку, вона дуже плотна маслінка і дуже смачна. Вона йде м'ясиста. Так, весь товар у нас знаходиться, ви бачите, в холодильничку, от обзорчик наших цін. Подивіться, вже є ценники, красуні, вже є ценники, бо вам не надо, вам надо було ценники. Дивіться, 1500 гривень за кілограм такий тортик, 1200 масляна, 900 мерлін, е, торнадо 1500, копчений 1400, котлетка 1000. Малосолочка 900, отакі дунаєчка, дивіться, дівчатки, дві штучки 300 гривень малосольна і одна штучка 200 гривень копчена. Так, хамончик, добрий ранок, давайте пити каву, давайте, мої рідні.
Доброе утро.
Добрий ранок, де зайчик мій, давай. Отаку будемо сьогодні. Сьогодні ми п'ємо каву, давайте, зайчика, давайте. Цок, цок. Лапочка моя, ну що, мої хорошенькі, зайчик, кажи щось.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Ми желаємо щастя вам. Да, зайчик?
Да.
Що, киця, ти хочеш побажати? Хорошого дня, прекрасного настрою.
Хорошего дня, с наилучшего настроения.
Да, саме головне. Так що давайте, а ми вас, зайчик, цілуємо, любимо і ждемо.
Всем наши дорогие подкупщики.
Давай, Леся, давай. Да, наші дорогі подкупщики. Так, Косінька, скільки це відеречко? Ціна не помінялася?
500.
500 гривень таке відеречко, 480 грам. Отакий хамончик з досточкою полтори тисячі. Дивіться, весь товарчик знаходиться в холодильничку, дівчатки. Ікра не мінялась, 700, 800, 100 грам. Весь товар знаходиться в холодильничку, все виложено, все красивенько виложено. Омега. Саме головне у нас є Петя і в нас є кока. Колбаска вся в асортименті. 650, вся лібровська 750 за кілограм. Так що отакий наш прекрасний молочний корпус, дівчатки, ми працюємо кожен день, вихідних немає, навіть в понеділок. І йдемо до нашої всіми любимої Ірмочки. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми дождалися вас? Красуня моя.
Ой, моя любовь, моя любовь.
Я вчора, поки прийшла, ви розпродалися і ушли, поки я відкрила ті глазки наверх. Так, Ірмочка, розкажіть мені, все, ви вже на місці в мене?
Я на месте, спасибо, Светулечка, что ты так...
Ні, ну ми скучали, ви що, ну, ви ж розумієте. Так, а ну розказуємо. Так, у нас спеції
Ну, э, специи так приехала с Грузии.
з Грузії. По чому ці спеції, Ірмочка?
Грузии надо 50 гривен пока как было, да.
50 гривень. Так, ну починаємо з цієї красоти. Сулугуні По чому?
Сейчас 260 гривен.
Це що, подорожало воно, виходить?
Да, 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 это 066 93 58 58 6.
Ірмочка, як заказати? Ноль?
Как было мой телефон, так и остался.
Как было? А чому ви так тихо говорите?
О, Потому что пока еще не проснулся.
Ви ще ні, що знаєте, що трошки надо да.
Я еще культурно чуть-чуть хочу начинать.
Да, да. Дивіться, оці палички вкусні по чому?
Окей. Все по 260 сулугуни, да.
Все по 260. Девочки, у Ірмочки, дивіться, все по 260.
Творожок.
Подивіться, яке в неї сулугуні. Подивіться на цю прекрасну, обалденно красиву жінку, в якої є обалденно класний товар. Я завжди говорила, на привозі, ви знаєте, буває пишуть, ой, там перекупи. Кажу, дівчатки, перекупи. Людина утром приїхала з села, привезла. Людина взяла, продає. Ви що, яка різниця, хто вам продає? Вона накинула тих 20 гривень на кілограм, Ірма, да? От я це не розумію людей.
За тот товар не знаете, что взять и как подать людям.
Конечно, песня. Конечно, подача очень, конечно. А як заказати хачапури? Ноль?
066 93 58 58 6. Хачапури 100 гривен. И это, как обычно, качество здесь не меняется, наоборот, о, о, ну, улучшается.
100 гривен, да? Да, улучшается.
Да, конечно.
А що це за сир оце?
Это, это феточка. Этот, э, это, не, не, это моцарелла.
Фета?
Вот феточка.
Почем моцарелла?
Моцарелла 250.
Дві, все по дві, а це ж таке фета?
Не, это фета, да.
Почем тоже 250?
Не, там 230, там можно вот так, э, да, да, ради бога.
Можна все. Ну, в Ірмочки можна все, смотря з якої сторони заходимо.
Сейчас чуть-чуть э, дойка начинается, сейчас по чуть-чуть. За это сейчас пока цена чуть-чуть больше. Прибавится молоко, убавим цену.
М, а Спеції привезли прямо з Грузії.
Да-да, я считаю.
50 гривень така коробочка, да?
Это сванский соль. Еще любят вот такая. Вот ты будешь э, понюхаешь, что тебе тоже аж
Ой, так пахне. Це куди його додати?
везде. Вот э, э, готовую кушание, кто-то любит, чтобы какой-то это было э, вкусный запах. Вот чуть-чуть себе в тарелочку даже.
Так, мої хорошенькі, якщо ви думали, що Ірмочки нема, то вона вже є. Приходимо в наш прекрасний молочний корпус, ми працюємо від рассвета до заката. Я не їм взагалі нічого, на налісники вас тільки дивлюся.
Хорошо, тебе вообще класс.
Шикарно, просто шикарно.
Ну, ви знаєте, шикарна жінка, завжди красива жінка.
Ты, я, я шла, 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 вот это ты такая и есть. Легко, классно, э, себя чувствуешь еще легче.
Ну, а що ж ви хочете, якщо я не могла шнурочки зашнурувати? Ну, куди вже? <laughs> Моя изюминка мені мішала. Так, Маріночка, по чому ця изюминка? По чому наліснички наші?
280 килограмм.
Є сладкі, є сольоні, да? 280 за кілограм.
Є, да, є з цукром, є без цукру.
Дівчатки, подивіться, вони жовті на домашніх яйцях. Так, а це що за красота за сирочок це в нас?
Це бринзочка коров'я.
Бринзочка по чому?
220 килограмм.
Як заказати, якщо хто захоче? Наліснички заказати, як заказати?
Е, 066 715 25 03.
Да, Мариночка, так, дивіться, це в нас ідуть сладкі, це не сладкі, да?
Так.
Це сладкі, не сладкі, да, є?
Це сладкий, це не сладкий.
Так, дивіться, коровочка, по чому така коровка прекрасна, вкусняшка? По чому коровочка?
Коровка, є овечка, є все.
По чому овечка і коровка, Марін?
Е, 220 коровка.
По 220, подивіться, як масло, дівчатки. Просто як масло. Де б ми не підходили, в кожної хазяйки свіжайший товар. Хачапурки по чому? А дивіться, 100 гривень, а дивіться, ці наліснички, дівчатки, вони на домашніх яйцях, це немаловажно.
А чебурки 100 гривен килограмм. 100 гривен.
Так що приходьте до нашої Маріночки за вкуснішими налісничками.